Лунає дзвіночок, починається наше заняття. Давайте, діти, з вами привітаємося. Спочатку я співаю привітання, а потім ви за мною повторите. Добрий день! Тепер ви співаєте. Добрий день! Дякую. А тепер від цього ступеню співаємо. Добрий день! Разом. Добрий день! І назад мелодія рухається. Добрий день. Ще раз. Добрий день. Ось ми з вами привіталися, і я вам пропоную сьогодні розучити нову пісеньку. А називається вона «Врожай збирай». Зараз за вікном чарівна осінь, і в мене тут на стіночці теж малюнки дітей. І пісенька наша осіння, тому що саме восени ми збираємо щедрий урожай. Послухайте нашу пісеньку. Ми корзинки несемо, дружно з піснею йдемо, гей, збирай урожай і на зиму запасай. Ой, так все збирай і на зиму запасай. Кукурузу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, гарний урожай у нас. Ой, так все збирай і на зиму запасай. Ти пузатий кабачок, належав собі бочок, не лінуйся, час не гай, а до кошика стрибай. Ой, так все збирай і на зиму запасай. Ми додому їдемо, урожай свій веземо, двері нам відчиняй, їде з поля урожай. Ой, так все збирай, їде з поля урожай. Ось Ось така пісенька. А скажіть мені, будь ласка, діти, вона весела чи сумна? Правильно, вона весела, тому що ми зібрали щедрий урожай, нам було радісно, ми все завантажили у велику машину і їдемо додому. А зараз ми з вами вивчимо перший куплетик нашої пісні. Я говорю, а ви за мною повторюйте, а тоді будемо співати. Гаразд? Чудово! Я говорю, ми корзинки несемо. Разом зі мною. Ми корзинки несемо. Дружно з піснею йдемо. Разом зі мною. Дружно з піснею йдемо. А далі як гасло таке ми вигукуємо. Гей, збирай! І робимо наголос ще раз. Гей, збирай урожай і на зиму запасай. Ой, так, все збирай і на зиму запасай. Дітки, я забулася, як починається перший куплетик. А допоможіть мені, якими ж ми словами починаємо? Правильно, ми корзинки несемо. А тепер співаємо. Ми корзинки несемо, дружно з піснею йдемо. А тепер робимо наголос. Гей, збирай, урожай і на зиму запасай. Знову наголос. Ой, так, все збирай і на зиму запасай. Які ми з вами молодці, ми вже знаємо перший куплетик. Другий куплетик. Кукурузу ми зберем. Повторюйте разом. Кукурудзу ми зберем. Спілих соняхів нарвем. Разом. Спілих соняхів нарвем. І горох про запас гарний урожай у нас. А потім слова повторюються. Ой, так, все збирай і на зиму запасай. Запам'ятали? А ну, давайте я перевірю. Ми співаємо другий куплетик. Кукурудзу ми зберемо. Я вже вам підказала. Готові? Прошу. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох про запас, гарний урожай у нас. Ой, Так, все збирай і на зиму запасай. А в наступному куплетику ми будемо співати про великого пузатого кабачка. Він лежить собі на городі, йому тепленько, він собі такі боки належав, і ми про нього зараз будемо співати. Спочатку я говорю, а ви повторюєте. Ти пузатий кабачок. Можна навіть тако пальчиком йому помахати. Будь ласка, приготуйте пальчик. Ти пузатий кабачок. А тоді ручки тако в боки покажемо, які ж у нього бочки. Належав собі бочок. Давайте ще раз. Належав собі бочок. Знову йому пальчиком показуємо. Не лінуйся, час не гай. Ще раз. Не лінуйся, час не гай. І показуємо. А до кошика стрибай. І знову повторюється. Ой, так, все збирай і на зиму запасай. Давайте заспіваємо цей куплетик. Будь ласочка, пальчиком йому показуємо ти пузатий кабачок, тоді ручки в боки показуємо, які ж в нього бочки, великі він собі належить, да? А потім показуємо, що він має стрибнути у, е, до кошика він має стрибнути. Готові? Ти пузатий. Ти пузатий кабачок, належав собі бочок, не лінуйся, час не гай, а до кошика стрибай. Робимо наголос. Ой, так, все збирай і на зиму запасай. Зібрали ми урожай. І що ж ми його залишимо там на городі? Ні, ми його повеземо додому. І наступні слова. Я говорю, а ви повторюєте. Ми додому їдемо. А давайте уявимо, <clears throat> що ми сидимо і тримаємо кермо і керуємо цією машиною. Ми додому їдемо. Урожай свій веземо. Ще разочок. Я і ви разом зі мною. Ми додому їдемо. Урожай свій веземо. А далі такі йдуть слова. Двері нам відчиняй, їде з поля урожай. Запам'ятали? Молодці. Давайте заспіваємо останній куплетик. Ми додому їдемо, урожай свій веземо, двері нам відчиняй, Їди з поля урожай, ой, так все збирай і на зиму запасай. Ось яку пісеньку ми сьогодні з вами розучили. Які ви молодці! Наше заняття підійшло до кінця. Давайте з вами попрощаємося. Заспіваємо наше до побачення разом з рукою. До побачення! Па-па! До найкращих наших зустрічей! До наступних! Ось дзвіночок.